Радий всіх вітати в новому 2026 році. Попередній рік був надтяжкий як для бізнесу, так і для країни в цілому. Але разом з тим ми вистояли і навіть маємо певні досягнення. Минулого року ми зареєстрували дві торговельні марки, запустили новий інтернет-магазин, опанували новий бізнес, отримали нових партнерів. І це не може не надихати на майбутню діяльність. Тому в 2026 році ми будемо продовжувати свою справу і робити ваше життя комфортнішим. В свою чергу вітаємо вас з Новим роком та бажаємо міцного здоров'я, терпіння, наснаги, тихого, мирного, спокійного неба над головою. А нашим захисникам бажаємо якомога швидше повернутися до своїх домівок і вже наступний рік зустрічати в колі сім'ї, друзів, а не в окопі або бліндажі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та лишайтеся з нами.